Де будеш вчитися? В Києві, а в якому? Так хочеться медаль, що забирає у мене навіть сам пакет. Право, це нормально, нормально. Юристам гарно.
Ми ліцей номер 5. Нас тут два класи, 11 А і 11 Б, 17 медалістів. Дуже потрібно було багато старань для цієї медалі. Дуже всі раді, що ми цю медаль нам вручать.
А ви вже вибрали, куди ви вступатимете після школи?
Так.
І куди?
В Україні, в Києві, напевно.
Я навчаюся у Кременчуцькому ліцеї номер 10 лінгвіст.
Скільки вас тут усього випускників медалістів з вашого навчального закладу? Багато.
Багато, не можу точно сказати, проте з кожного класу по достатньо людей.
Розкажіть, будь ласка, про ваші враження. Чи ви задоволені, що отримали медаль?
Це такий дуже довгоочікуваний момент, і нарешті ми стоїмо вже тут. Тому та, звісно, дуже задоволена, дуже щаслива закінчувати гідно мій навчальний заклад, та дуже рада сьогодні бути тут.
А ви вже вибрали, куди ви вступатимете після школи?
Поки ні, проте цим літом планую визначитися, та проте думаю, що це буде в Україні.
З 11-го ліцею.
І скільки вас тут випускників усього медалістів?
Людей 20, 18, 18. Звичайно, ми всі задоволені. Кожен з нас ставив мету, і він її досяг. Мені здається, що кожен щасливий мати такий успіх, і це є тільки такий початок, крок в майбутнє такий.
Ви вже вибрали навчальний заклад, куди ви підете після школи?
Обираємо ще.
Ми 11 ліцей, Кременчуцький ліцей номер 11 «Гарант».
Скільки вас тут випускників медалістів?
21, <laughs> дякую.
Розкажіть, будь ласка, як ви протягом усього навчального періоду йшли до цього? Чи ви задоволені, що ви отримали медаль? Складно це було?
В 11 ліцеї я навчаюсь з першого класу. Я дуже люблю цей заклад, дуже люблю педсклад. Це справді тернистий шлях, був наповнений, тим паче ускладнений умовами, і то спочатку ковідом, а потім повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Але я дуже рада, що здобула <laughs> золоту медаль і сьогодні її отримую. Це справді складно, але воно того варте, оскільки найважливіше – це не сама медаль, а знання, які я здобула протягом цих 11 років.
А ви вже вибрали, куди вступатимете після школи?
Я вибрала декілька закладів, але я сподіваюся, звичайно, в Київ вступити.